Європа буде з Україною стільки, скільки необхідно для встановлення справедливого та міцного миру, заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Напередодні очільник британського уряду обговорив з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн роботу над американськими мирними пропозиціями. Політики погодилися, що зараз вирішальний момент для майбутнього України. У понеділок у Берліні США, Україна та Європа будуть обговорювати мирний план Трампа. Зустріч мала відбутися ще на вихідних у Парижі, але була скасована. Останні заяви щодо мирних переговорів далі у сюжеті.
Спецпредставник Трампа Стівен Віткофф летить до столиці Німеччини, щоб обговорити мирний план з президентом України Володимиром Зеленським та лідерами країн Європи. Західні ЗМІ відзначають, Білий дім поспішає укласти угоду про припинення війни до кінця року. Проте, незважаючи на час, який хутко спливає, розбіжності щодо статусу українських територій досі залишаються каменем спотикання у мирному документі Трампа. Ще цими вихідними зустріч планували провести у Парижі, але її раптово скасували. Перед цим у Вашингтоні заявили, що Трамп не хоче витрачати час на безрезультатні зустрічі і очікує конкретних пропозицій від європейців.
President is extremely frustrated with both sides of this war, uh, and he's sick of meetings just for the sake of meeting.
Президент вкрай незадоволений обома сторонами цієї війни. Йому набридли зустрічі тільки заради зустрічей.
Uh, he doesn't want any more talk. He wants action. He wants this war to come to an end.
Він більше не хоче розмов, він хоче дій, хоче припинення цієї війни.
Um, and the administration has spent more than thirty hours.
На фоні дипломатичних марафонів до Кремля Віткоффа і Кушнера генсек НАТО відзначає, Європа та США змогли знайти спільну мову щодо оновленого двадцятивосьмипунктного мирного плану для України. Але головне питання – чи готова Росія сісти за стіл переговорів?
So let's put Putin to the test.
Давайте перевіримо Путіна.
Let's see if he really wants peace or if he prefers the slaughter to continue.
Подивимося, чи справді Путін хоче миру, чи воліє продовження бійні.
We are Russia's next target.
Ми – наступна ціль Росії, і ми вже в небезпеці. Тому мусимо діяти зараз, щоб зупинити війну до її початку.
And we are already in harm's way.
Президент США щодуху тисне на Зеленського, щоб схилити його до територіальних поступок, пише німецький Більд. Одним із пунктів можливого плану є створення так званої демілітаризованої або ж вільної економічної зони на Донбасі. Деталі наразі невідомі, проте у Києві скептично оцінюють ідею, адже у Вашингтоні навіть не можуть пояснити, хто буде керувати цією територією.
Пане президенте, чи можете ви розповісти, як функціонувала б ця вільна економічна зона на Донбасі та землях, які росіяни захопили силою?
Це дуже складна ситуація, але це могло б спрацювати. І багато людей хочуть, щоб це запрацювало. Усе, чого я хочу – зупинити загибель двадцяти п'яти тисяч людей на місяць.
Нинішній мирний план – це не єдиний документ, а набір документів, відзначає Зеленський. двадцять пунктів і є фундаментом угоди. Оновлену їх версію Україна передала США, про що президент розповів цього тижня союзникам у рамках відеоконференції коаліції охочих. Документ містить положення про гарантії безпеки, економічне відновлення та участь США у післявоєнній відбудові України. Угода має бути достатньо сильною, щоб реально діяти.
This document should be approved by the United States Congress.
Ми вважаємо, що цей документ має бути схвалений Конгресом С Ш А.
This would be would mean real, solid, legally binding security guarantees for our country.
Це означатиме справжні юридичні зобов'язувальні гарантії безпеки для нашої країни.
And they must actually be implemented.
Звичайно, дієва модель гарантій безпеки неможлива, і ми це підкреслили, неможлива без Європи та всіх членів нашої коаліції охочих від Канади до Японії, до Австралії та Нової Зеландії.
Of course, we, of course, a working model of uh, security guarantees is impossible, and we underlined it, impossible.
У Києві не виключають, що питання територій колись доведеться винести на народне обговорення. Про можливий референдум вже йдуть розмови, хоча офіційно цю інформацію не підтверджують. Вона вже спонукала адміністрацію Трампа до ймовірного розгляду юридично обов'язкових гарантій безпеки для України за моделлю п'ятої статті НАТО зі схваленням Конгресу, пише видання «Ексіос». У Москві на всі українські ініціативи реагують агресивно. Донбас називають російським, позицію Києва нездоровою, а європейських лідерів відірваними від реальності. А Путін тим часом наказав продовжувати бойові дії на сході України у точній відповідності з планом. Генштаб Р Ф уже заявив про розширення наступу на Харківському та Сумському напрямах. Експерти зазначають, Росія поки що не готова говорити про припинення війни, а навпаки посилює тиск на Захід, користуючись підтримкою Китаю, якого генсек НАТО Марк Рютте назвав рятівним союзником Кремля. Отже, Берлін може стати новою точкою відліку для потенційного мирного процесу. Але навіть попри заяви про готовність до компромісу, мир поки що залишається лише на папері. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.